Ось прильот був на третій поверх у кухню і на у арку, над аркою. Осколки летіли від, від будинку все. Тут і лікарню пошкодило, і теплосеті зруйнували, і, і у нас все, все погоріло.
Це наслідки обстрілу Північної Салтівки у березні минулого року. Тоді Валентин із дружиною вже виїхав до Польщі. А коли повернувся, побачив, що його чотирикімнатна квартира згоріла вщент.
То, що залишилось від нашого помешкання. Одні руїни і пепел. Тут стояв холодильник, нема вже, он, пральна машина, газова печка. Все, м'який уголок стояв, нічого нема тут. Несуща стіна, самотужки тут нічого не зробиш.
З квартири забрали лише документи та деякий одяг.
Там в четверту сказали, не можна заходити. Потолок, он, то все, все там висить, страшно на ньому. І заходить сюди. Як його будуть відбудовувати, в мене не вкладається в голові.
Мешканці квартири поверхом вище показують завали, які давлять на стелю Валентина.
Это все наш потолок, а, пять, а пол с пятого этажа.
Соседи.
Соседи, которые в нашем подъезде, в шестом.
У Валентини та Олексія схожа ситуація. Залишаючи дім у перші години повномасштабного вторгнення, забрали лише документи та кішку. Подружжя виїжджало у Полтаву, а останній рік живе у друзів у Харкові. Понад усе чоловікові шкода книг. Були від батька й рідкісні дев'ятнадцятого століття.
В этом же шкафу все альбомы с фотографиями были. Ничего не осталось. Так-то. Это ванная. Там микроволновка валяется. Каждый раз, когда приходишь, все на другом месте лежит. Не так, как предыдущие разы. Это те, где кому или негде ночевать, или не на что жить. Они вытаскивают полностью все железо. Вот, а больше тут нечего вытащить.
Усе, що знайшла Валентина, обгорілий порцеляновий посуд. Його залишила на пам'ять.
Сейчас уже два года как бы ничего уже не, не отчуваю. А изначально, конечно, кошмар.
Нам по шестьдесят семь лет. Всю жизнь работали, и в один день все превратилось в прах.
Когда при, первый раз приехала, думаю, начать убирать. Мне хотелось все убрать, что-то. А с чего начать?
Аби дізнатися долю своїх квартир, люди зверталися в адміністрацію Київського району.
Вот было обследование жилстроя номер два. Общий ответ пришел на весь дом, что квартире подлежат к восстановлению, капитальному ремонту.
У департаменті житлово-комунального господарства мерії підтверджують, житло капітально відремонтують. Роботи планують на двадцять четвертий рік.
Там конструктивні пошкодження, він знаходиться у проєктуванні або там десь виходить. Якщо е, термічка там була, є, є там е, питання по бетону або там арматурі, то робиться інструментальні дослідження. Якщо інструментальщики кажуть, що арматура там здатна там на витяжку працювати, там бетон зберігся і там не було там температур такі, які йому зашкодили, то вичищається і відновлюється. Якщо зворотня, то демонтується, монтується заново перекриття.
У дві тисячі двадцять другому, за даними мерії, у місті відновили двісті домів. Цьогоріч мають завершити роботи у п'ятдесяти шести, що отримали середні пошкодження. План на двадцять четвертий – сто шістдесят сім домів, зокрема на Північній Салтівці та у П'ятихатках. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».